Добрий день! Слухайте загадку, дітки. Як ніч прийде в оселю, не свічечка горить, а сонечко веселе палає на стіні. На радість всій малечі його під кожен дах стовпів могутні плечі приносить на дротах. Що це, дітки? Так, це електрика. Скажіть, а у вас вдома є електрика? Ну так, звичайно ж. З яких предметів можна здогадатися, що вона є? Так, це розетки, лампочки, вимикачі, провода. Правильно, електрика є в кожному будинку. Це наш найперший помічник. Коли ввечері стає темно, ви класнете вимикачем, і кімнату освітлює яскраве світло люстри. Електричний струм біжить по дротах і змушує працювати електроприлади, а їх у наших домівках чимало. Діти, а чи добре ви знаєте електроприлади? Ану повідгадуйте. В ящику дивне є вікно, у вікні кіно. Так, це телевізор. Слідуюча загадка. То вперед, то убік, ходить, бродить парохід. А зупиниш горе, продирявить море. Так, це праска. Ще загадка. В нашій кухні кілька літ він буркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Так, це холодильник. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот, любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Пил старанно він ковтає, не хворіє і не чхає. Так, це пилосос. Наче вітер він шумить, висушить волосся вмить. Так, це фен. Це все, діти, електроприлади. Чи потрібні вони? Так, звичайно. А для чого? Яке їхнє призначення? Є електроприлади для особистої гігієни, є для освітлювання. Давайте подивимося.
Привіт, малята! А впізнали мене? Так, я Сімка. Нолик розповів мені, що ви дуже полюбляєте грати в ігри. Тож і я приготувала вам цікаву гру, яка називається «Які бувають електроприлади». Ну що, пограємо? Поміркуйте та скажіть, які електроприлади призначені для спілкування та отримання інформації? Так, це телевізор, телефон, комп'ютер, молодці. А ще що? Вірно, радіо. Які прилади призначені для освітлення приміщень? Ану подумайте. Так, це настільна лампа, торше, гірлянда, молодці, та нічник. Добре. А які прилади призначені для особистої гігієни? Так, пральна машина, утюг, фен, електрична бритва. Молодці. Які електроприлади призначені для опалення житлових приміщень? Думайте, думайте. Обогрівач, вентилятор, кондиціонер, обогрівач. Добре. Які електроприлади призначені для нагрівання рідини? Так, це кавоварка, електричний чайник, кип'ятильник. Добре, а ще що може бути? І, звичайно, що бойлер.
Діти, а які прилади допомагають матусі у приготуванні їжі? Так, електрична піч. А ще що? Мультиварка, тостер, мікрохвильова піч. Молодці!
Прийшов час відпочити. Зараз у нас фізхвилинка. Правда, мама, я великий, сам взуваю черевики, сам зав'язую шнурочки, одягаю сам сорочку, сам лице і руки мию, і розчісуватись вмію, і не плачу я ніколи. Скоро я піду до школи. Діти, а чи всі ми вміємо користуватися електроприладами? Ми з вами знаємо, що не можна доторкатися до електричних приладів мокрими руками. Вода пропускає електричний струм через себе. Самостійно не, не користуйтесь розеткою, просіть дорослих. І виходячи з дому, завжди треба вимикати електроприлади. А про інші правила користування технікою побутовою ми зараз ще переглянемо.
Вся електрична побутова техніка живиться від струму. Електричний струм – наш другий помічник, якщо користуватися ним обережно, дотримуючись правил безпеки. Отже, давайте пригадаємо з вами, яких же правил потрібно дотримуватись при користуванні електричними побутовими приладами. Не вмикай всі електроприлади одночасно, це може призвести до пожеж. Вимикаючи електроприлад, тримайся лише за штепсельну вилку. Не заповнюй водою електроприлади, ввімкнені в розетку. Не торкайся вологими руками електроприладів. Не залишай без нагляду ввімкнуті електричні прилади. Користуйся лише справними електричними приладами з дозволу батьків. По закінченні роботи вимикай всі електроприлади з мережі.
А давайте пограємося в мовну гру «Склади віршик». Якщо будеш з кімнати йти, світло вимикай завжди. Вдень сонечко у вікно заглядає, вимкни лампу, нас прохає. Холодильник вирішив купити тато, лише економкою треба придбати. Так, підкажемо татусю, так? Будьте ощадливими, малята, якщо не користуєтесь електроприладами, їх слід що? Вимикати. Так, я пропоную ці віршики розповісти вашим меншим братикам та сестричкам, щоб вони вчилися бути економними, ощадливими. Це потрібно для життя кожної людини. Діти, сьогодні ми з вами зробимо дуже корисний побутовий предмет, яким ми користуємося. А який? Відгадайте. Що за машина? Просто диво. Після неї все чисто і красиво. Плями й бруд всі вона відіпрала, сама все віджала, прополоскала. Так, звичайно, це пральна машинка, дуже потрібна у нас у побуті. Дітки, для роботи нам потрібен білий папір. Можете брати білий картон, можете альбомний листочок брати. Клей, пензлик, серветочка, клейоночка, ножиці, олівець. Кольори паперу можете обирати свої, можете такі, які вибрала я. Я взяла жовтий, чорний, червоний і зелений. Починаємо. Струм швидко біжить по дротах, світло запалює в наших квартирах і хатах. Він допомагає приладам працювати, пральній машинці чи соковижимальці, телевізору, холодильнику чи кавоварці. Та правила поводження не слід забувати, щоб у небезпеку не попадати. Ось які предмети нам знадобляться для того, щоб зробити пральну машинку. Прямокутничок жовтої форми, це будуть панельки, в нас барабан і віконечко, яке барабан закриває. Готуйте, будь ласка. Дітки, починаємо робити нашу пральну машинку. Сам корпус ми намащуємо клеєм і будемо клеїти на наш або картон, або папір, що ви візьмете. Ось так ми по краєчкам повністю не намащуйте клеєм. Це не потрібно. Ось так.
Так, наша машинка вже стоїть на місці. Тепер нам треба зробити приладову панель. Ось ми будемо вгорі її приклеювати. Починаємо. Ви ж вдома бачили, як у мами працює пральна машинка, так? Вона може бути різна і різного кольору. Так. І ось такі, як вимикачі, кнопочки, які теж присутні на пральній машинці. Ось так. Я вам нагадую, можете робити різного кольору предмети. Працюємо далі. Тепер нам треба приклеїти посередині машинки нашої пральної барабан. Ми також по краєчкам намащуємо клеєм і посерединці ось так. Далі у нас будуть дверцята ось такі. Ми згинаємо, намащуємо оцю тільки частинку. Ось так, дивіться, щоб і прикривала барабан. І в нас ці дверцята будуть відкриватися. Працюємо. Ми відкриваємо нашу машинку і загружаємо. Ви можете любі речі взяти. Я ось взяла ось такі штанішки. Загружаємо в наш барабан. У наша пральна машинка, так? Ось. Штанішки, футболочки, маєчки, все, що забажаєте, якого захочете кольору. Ось так. Ще одна в мене річ. Ось така червона. Так. Ось у нас наша пральна машина працює. Давайте, дітки, доробляйте ваші машинки пральні. Вони будуть гарні, як завжди, всі ваші роботи. Зорова гімнастика.
Дітки, сьогодні ми з вами повторили, які бувають електричні прибори, правила користування та правильного поводження з ними. Бережіть себе, будьте безпечними, поводьтеся правильно, бережіть своє здоров'я. До зустрічі, до побачення!